Вітаю всіх, хто вже прокинувся та готовий розпочати свій день з гарним настроєм. Ну і, звісно ж, отримати від мене новий рецепт. Сьогодні ми будемо готувати цибулеві котлети. Вони надзвичайно прості в приготуванні, дуже смачні та поживні. Попередньо я взяла цибулю, дрібно порізала її, посолила та розім'яла руками і дала їй пустити сік. Тепер я беру дві ложки борошна, висипаю сюди, дві ложки манки і одне яйце. Ось так. І це все ретельно перемішую. Цікавий факт. З давніх давен цибуля застосовувалася як лікарська рослина. І відомо, що декілька тисяч років тому єгиптяни вирощували на великих площах оцю цибулю і також вживали її в велико-, великих кількостях, не боячись специфічного запаху. Цибуля є одним із основних засобів народної медицини. У стародавності лікарі вважали цю рослину панацеєю від всіх хвороб. В залежності від соковитості вашої цибулі, додайте більше або ж менше борошна для того, щоб можна було сформувати котлетки, які зараз ми будемо обсмажувати на сковорідці. Обсмажувати наші котлетки ми будемо зовсім трішки, адже потім ми їх будемо запікати. Беремо невелику масу цибулі, формуємо котлетку і кладемо в нашу сковорідку. Всі котлетки потрібно обсмажити зовсім трішки з обох сторін, ну а потім викласти в форму для запікання. Після того, як я обсмажила уже котлетки, я заливаю томатним соусом. Соус має бути рідким. І будьте уважними, коли обираєте не томатна паста, а саме томатний соус. Тому що тут уже є спеції, сіль, все те, що потрібно, щоб страва була запашною і смачною.
А якщо у вас є вдома томатний сік або томатна паста, ви можете додати туди спеції і залити так само, як я, оці котлетки. А якщо ви купили томатний соус, і, на ваш погляд, він густий, то можна додати просто води і розбавити цим самим його. От і все. Залила я котлетки і лишилося поставити їх в духовку. Цибулеві котлетки, які ми сьогодні приготували, потребують певного часу, власне, для приготування. Але це того варте. Зараз залишилося подати. Дістаємо котлетку. Ммм, яка вона запашна. Впевнена, що всім в вашій родині вони сподобаються, тому обов'язково сьогодні ж приготуйте оці цибулеві котлетки. Друзі, як бачите, рецепт котлет дуже простий і впевнена, що ви його вже запам'ятали. А якщо ж ні, то заходьте в інтернет-спільноти, знаходьте там цей рецепт і пишіть мені, буду рада з вами поспілкуватися. На цьому в мене все. Бажаю вам вдалого дня, до зустрічі в наступній рубриці «Кулінарочка».